Щоб отримати таку смачну запіканочку, спочатку форму намазуємо маслом, тоді 3 скибочки вчорашнього хліба ламаємо на шматочки, а можна й покласти цілі, поверху викладаємо капустою. А далі бринза або солоний сир із зеленню і готуємо заливку. Розбиваємо 2 яйця, сюди ж кисле молоко або кефір, ложку сметани з розпушувачем. Все вимішуємо, додаючи сюди улюблені приправи. А ще пізніше додаємо тертий на тертку сир. І тепер цим всім заливаємо наш хліб з капустою. Трішки зворушуємо, щоб наша заливка пройшла через весь пиріг. І ставимо в духовку на півгодини. Ось така вона в нас вийшла. Я її ще перевернула і поки гаряча ще обсипала тертим сиром, а поверху цибулькою. Пахне смачно, а трішки схолоне спробуємо. Хто любить капусту, смачно!